Доброго дня, шановні колеги! Звати мене Тимчина Віталія Ігорівна. Сьогодні я для вас проведу відео майстер-клас по створенню хмарин слів. Хочу познайомити вас з чудовим сервісом, який називається Tuxedo. Ось можете подивитися адресу цього сервісу tuxedo крапка com. Для початку роботи ми повинні завантажити сам конструктор. Завантажити його ми можемо за допомогою кнопочки Create, Створити. Досить часто буває, що виникає в нас ось така проблема при роботі з конструктором. Конструктор вимагає встановити плагін Silverlight. Можете сміливо натискати на посилання і встановлювати цей плагін. Він є безпечним плагіном компанії Microsoft. Install for Windows, встановити для Windows. Натискаєте, завантажується плагін, встановлюєте його і за потребою даєте доступ і дозвіл його використовувати. Після того, як ви встановили і обновили ваш вже плагін і вашу сторінку, то сам редактор і конструктор буде виглядати ось так. Ось можете подивитися, ось так виглядає вже приклад хмарини слів. Як створити свою власну? За декілька кроків побачите, що це дуже легко і просто. Для того, щоб додати свої слова до хмарини, натискаємо на кнопочку Load. Ви можете додати посилання до свого блогу чи вебсайту, і хмарина підтягне ключові слова з нього. Ви можете наводити слова і набирати з клавіатури, або, скориставшись комбінацією контрол C, контрол V, скопіювати і вставити їх звідкись. Я вам пропоную зробити не просто хмарину слів, а вправу. Вправу на побудову слів. Бачимо склади слова, і в нас наведено перелік складів. Для того, щоб вони примінились до хмарини, ми натискаємо на кнопочку Submit – примінити. Стрічка прогресу, бачимо її. Коли е, закінчилось виконання операції, ми можемо закривати меню. Бачимо, хмарина абсолютно змінилася. Для того, щоб змінити форму хмарини, ми працюємо з клавішою Shape. Якщо натискаємо на саму клавішу, то ви бачите, що додаються контури до вашої хмарини. Наразі вони нам не потрібні, тому я вимкнула. Вмикаю меню. Ось, бачите, у нас перелік різних зображень і форм. Ви обираєте те, що підходить безпосередньо вам. Так, ну ось, наприклад, ось таку. Чекаємо, поки налаштується наша хмарина, і продовжимо далі. Бачимо, склади заповнили її зовсім по-іншому. Крім того, ви можете впливати ще і на розміщення складів і слів у вашій хмарині. Для цього у нас є клавіша «Орієнтація». Ми перейдемо до безпосереднього меню, щоб ви могли бачити. Наразі в мене вибрана орієнтація Any, будь-яка. Ми можемо обирати також горизонтальну. Дивимось.
Так, відповідно, всі слова стали горизонтально, вертикально вони стануть вертикально і ортогонально стануть і вертикально, і горизонтально. Ну, можете побачити, що Any орієнтація або будь-яка була найкраща для даної хмарини. Ось, бачите. Крім того, ми можемо змінювати ще шрифти. Ось фон, шрифт. Так, ось відкривається меню, можете погортати, але будьте готові до того, що досить часто не всі шрифти підтримуються, особливо якщо ми друкуємо слова українською мовою. Хмарина просто зникне, вам потрібно просто змінити шрифт. Крім шрифтів і орієнтації, ми можемо задавати ще кольорове оформлення за допомогою меню теми. Бачите, теми є різноманітні, і деякі теми представлені з кольоровою рамочкою. Ця рамочка говорить про фон, який буде навколо вашої хмарини. Можете погортати, обрати собі ту тему, те оформлення, яке максимально ефективне і максимально вам подобається. Бачите, тут є багато різних, крім того, ви можете створювати ще свою власну тему. Якщо з темою ви вже вирішили, обрали її, ви можете ще розставляти різноманітні акценти. Бачите, добре все вправі, але не видно самої суті завдання. Склади слова. Тому можна декілька разів поміняти орієнтацію, щоб відповідно стали наші хмарини, наші хмаринні компоненти так, щоб добре було видно саме завдання. Склади, бачимо, акцент є. Ось, чудово. Бачимо завдання. Склади слова. Так? Тепер ми можемо розставляти акценти в хмарині таким чином. Бачите, щоб вона міняла вигляд. Ось. Відповідно, красиво, чітко, от зелененьким залишимо склади слова. Коли ваша хмарина готова, нам потрібно її зберегти. Як це зробити? Натискаємо на кнопочку Save, і тут у нас є декілька варіантів. Ви можете її роздрукувати, розмістити в себе на блозі на сторінці, або зберегти просто як картинку. Вибираєте тип файлу, так, або і розширення. Відповідно, відкривається, куди вам потрібно зберегти. Тут є в мене декілька цих хмарин. Я покажу, як їх використовувати. Пишете назву. Тут в мене є трішки інша такого типу хмарина. Так. І натискаєте на кнопочку «Зберегти». Ось і е, збереглась наша хмарина. Хочу показати вам декілька хмарин і розповісти про те, як їх використовувати в навчально-виховному процесі. От е, наразі в нас хмарина слів е, яка створена по конкретній навчальній темі. Як ми можемо її використовувати? Як наочність з ключовими словами до теми, так? Для оформлення різноманітних стендів, стінгазет, плакатів та як завдання. От ви бачили попередню «Склади слова», там було конкретне завдання, нам потрібно було складати слова. Такого типу хмарини ми можемо використовувати для пояснення різноманітних термінів, знайти потрібні терміни, терміни, які відповідають темі, так? Вибрати тільки, наприклад, іменники, вибрати слова, які зустрічалися в тексті, зайві слова. Так? Відповідно, ми можемо давати завдання такого плану. Перший варіант пояснює і характеризує терміни червоного кольору, другий варіант зеленого, третій варіант фіолетового. І це може бути, наприклад, як словниковий диктант. Ми даємо такого плану завдання, а вони пояснюють відповідно до завдання поняття і терміни. Подивіться, будь ласка, ось на цю хмарину. Так, тут у нас представлені слова по темі будова комп'ютера, і тут є не всі складові комп'ютера. Відповідно, дітям потрібно ознайомитись і дописати ті слова, яких не вистачає, ті складові, яких не вистачає. Ось такого типу хмарину слів можна використовувати для оформлення класного куточку, так, як рефлексію і для характеристики ваших учнів. От можете подивитися, у нас є прізвище, Новак і ім'я Олег, і можна дарувати батькам таку хмарину слів на батьківських зборах, їм буде приємно читати характеристику про свою дитину. І якщо ми зробимо такого плану хмаринку слів на кожного учня, досить красиво буде оформлена ваша класна кімната. І ви можете разом з дітками створювати цю хмарину, пропонувати їм зробити якісь, ну, свої характеристики дати, або вони ви можете дати готові, вони можуть з чимось погодитись, з чимось не погодитись, додати свої і внести разом корективи. І останню хмарину хочу вам ще показати, це конкретне завдання. Нам потрібно е, знайти слова по темі, так, по темі погода. Тут є слова англійською мовою і переклад, і виписати їх, наприклад, в стовпчик чи в зошит.
Ось такого плану можна створювати різноманітні вправи. Вони досить є ефективні, тому що знання накладаються на позитивну емоцію. Ви бачите, вони красиві, яскраві і досить приємні, викликають певну асоціацію. Сподіваюся, була вам корисно сьогодні. Користуйтесь. Бажаю всього найкращого. До побачення!